Нас місцеві люди вже штурмували, щоб ми продавали не тільки мешканцям.
Нічого собі. Ми ж розуміємо, що забудовник – це не благодійник, і якби він в першу чергу планує заробити гроші. Скажуть, ми вже так довго чекаємо, нам обіцяли, нам обіцяли. Я кажу, а ви їх купуєте? От будете купувати, забудовник з задоволенням набудує вам паркомісць хоч 3 рівня. Я ще читав, що у вас тут планувалась у всякому разі якась артезіанська скважина. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжую шукати житло в Києві і в передмісті. Сьогодні я знову приїхав в місто Вишневе, найближче передмістя Києва, в якому ми вже з вами бачили деяку кількість комплексів. І сьогодні ми подивимося на дуже цікавий, на мій погляд, проєкт, який називається Wellspring. І ось ви бачите перші будинки у мене за спиною. Будує цей комплекс компанія з доволі такою складною назвою edelburg development, але ми вже знаємо цю компанію. У них більшість проєктів знаходяться в Києві, але ось в Вишневому вони теж будують. В Києві я дивився їх комплекс під назвою Q-Smart. Якщо не дивились, то гляньте огляд по цьому лінку. Доволі симпатичний комплекс, на мій погляд, на Троєщині, і він вже майже, здається, збудований так візуально. Розташовується Wellspring прямо в центрі Вишневого. Тут міська рада, вся інфраструктура. Ну, давайте подивимося на мапі, що тут є навколо.
ЖК Wellspring будується в місті Вишневе і, на мій погляд, в дуже хорошому місці. Це фактично самий центр Вишневого. Ось ви бачите Вишневу міську раду, а ось ЖК Wellspring. Тут вже по сусідству виникли такі комплекси, як Акварелі, One House будується, ЖК Променада частково збудований, частково заморожений, і Wellspring теж ось з'являється тут перша черга, тут колись планують другу побудувати. Що наразі тут є? Та, власне, все, що є в кожному місті. Це дитячі садочки, один з них знаходиться от приватний прямо біля будинків. Навпроти є звичайний державний дитячий садочок і школа номер 2. Далі ще є Вишнівська школа мистецтв. З іншого боку, ми бачимо місце для реєстрації шлюбів, Укрпошта, аптека, швидка медична допомога. Ось тут великий новий супермаркет «Новус». З іншого боку від дороги Вишневський міський стадіон, парк, озеро. Власне, що ще треба? Тут вся інфраструктура зосереджена в одному місці.
Сам забудовник описує свій комплекс таким чином. Wellspring – це житловий комплекс в центрі Вишневого та за 2 кілометри від Києва. Згідно з проєктом комплексу, будинки розташовані по периметру ділянки, завдяки чому внутрішня прибудинкова територія буде доступна тільки мешканцям. Усередині облаштують дитячу ігрову зону, спортивні майданчики, місця для відпочинку та альтанки, барбекю-зону та бювет з артезіанською свердловиною. Архітектурна особливість комплексу – змінна поверховість секцій, яка допомагає уникнути ефекту колодязя у внутрішньому дворі та допомагає виконувати норму інсоляції для квартир та прибудинкової території. Також для поліпшення інсоляції в кімнатах будуть встановлені панорамні вікна і балконні блоки на всю висоту поверхні. Ну, я одразу скажу, що концептуально комплекс виглядає дійсно по-дорослому, класно. Я ось дивився 3D-візуалізацію і таким чином я б хотів, щоб будували в Києві. Ну, але давайте підемо в відділ продажу і ознайомимося з цим комплексом детальніше. Знайомтесь, це Максим, менеджер відділ продажів.
Доброго дня.
Ось ми можемо побачити ваші проєкти. У вас є взагалі здані комплекси? Ось написано п'ятий квартал, введено в експлуатацію.
П'ятий квартал, да, це ми в партнерстві з нашими компаньйонами вже ввели в експлуатацію. Зараз вже, можливо, знаєте, не знаєте, будується сьомий квартал, друга, так мовити, черга. І наразі з цих об'єктів Едельдорф ми віддали партнерам на добудову. Подолград Вінтаж наразі поки що немає будівництва. Едельвейс будується настільки, наскільки це можливо. Ну, тобто внутрішні роботи зараз проводяться. Тобто, в принципі, як до війни було, так зараз відновили процедуру будівництва, скажімо так, можливо, не такими темпами, як хотілося б, але є прогрес.
Ну і в Вишневому у вас теж ось два комплекси. Перший Wellspring і Wellspring 2, я так розумію, просто на етапі проєкту.
Він на етапі проєкту, так, ми вже викупили цю ділянку під забудову, тобто по сусідству буде такий самий по концепції комплекс, як і Wellspring 1.
Слухайте, а я от не дуже знайомий з Вишневим. Ми фактично в центрі міста. А що тут було раніше? Така велика ділянка.
Тут було підприємство по виробництву кришок до консервних банок, мені так здається. Ну, так місцеві люди кажуть, які тут до нас приходять купляти, вони розповідають, що тут хтось навіть тут працював, хтось тут постійно живе і відповідно.
Тобто якась закинута промзона, так, яка вже, мабуть, не працювала.
Да, була закинута промзона. Так.
Зрозуміло.
Тобто викупили цю ділянку і
Отже, до концепції. У вас, я так розумію, два будинки тут має з'явитися.
на 7 і на 5 під'їздів. Перша черга 3 під'їзди. От ми зараз з вами <clears throat> знаходимось. Тут наш відділ продажу.
Угу.
Це перших три під'їзди, це буде перша черга. Здачу обіцяємо <laughs> до кінця весни. Були плани до кінця першого кварталу, але зі світлом дуже проблемно будувати. На генераторі дуже дорого, так дуже проблемно. І друга черга 4 під'їзди. От, в принципі, по концепції такі самі. Ну, третя, четверта концепція так само буде. Плюс-мінус планування трошки будуть відрізнятися. По поверховості у нас іде 11 поверхів максимально і 7 поверхів мінімально. Перші поверхи комерційні приміщення і
По всьому периметру чи тут тільки в якихось секціях?
в определених секціях. Кутовій секції 2 поверхи комерційної нерухомості, тут там ну, буде якийсь, скоріше за все, ресторан двохповерховий. <clears throat> Так само, грубо кажучи, там друга і сьома секція, кутові секції, де буде двохповерхове комерційне приміщення.
Ну, а тут одно, чи тут взагалі не буде?
А тут одно.
Угу.
Будуть, але одноповерхові, так. От, в принципі,
Двір без автомобілів, я так розумію, так?
так, планується без автомобілів. Буде два заїзди, два виїзди, відповідно. Звідси, звідки ми з вами зараз знаходимося, з Остапа Вишні 1, і в сторону Європейської вулиці буде другий виїзд. Там є Укртелеком, між будинком і Укртелекомом буде другий виїзд. Але це вже після того, як побудуємо відповідно третю чергу. Бо тут буде підземний паркінг повністю під всім комплексом, мається на увазі внутрішній двір. <clears throat> І, власне, як з підземного паркінгу, так і через двір можна буде проїхати на протилежну сторону. У дворі плануються дитячі майданчики, міні-футбольне поле, баскетбольне, ну там на одному майданчику буде зразу футбольне поле, баскетбольне і тенісний корт, носки, волейбольне. <laughs> Ну, тобто розмітки будуть всі є різні. В принципі, да, заплановано без машин, але заїзд в будь-якому випадку має бути, щоб підвести якісь матеріали, мебель.
Ну, звичайно.
Так, у нас підземний паркінг розрахований на 330 машиномісць і біля 500 буде кладових приміщень.
Будуть у вас комори теж десь, ну, в зоні паркінгу, чи це якісь окремі приміщення?
Вони будуть, якщо паркінг повністю під внутрішнім двором, то кладове приміщення повністю під забудовою йде.
Під двором? Угу. Ага, зрозуміло. Туди можна як на ліфтах буде спускатися?
Так, ліфти у нас з кожної секції будуть, ну, як в секцію, так і на підземний паркінг спускатись відповідно, так і через лестницю, але лестницею треба буде виходити через двір. Це по пожежній безпеці має бути окремий вхід в підземний паркінг, окремий вхід в житловий комплекс безпосередньо.
Угу.
І також в підземний паркінг можна буде зайти через кладові з зовнішньої сторони вулиці, тобто там будуть теж двері на магнітиках. І в під'їзд можна буде зайти не тільки з двору, Власне, у випадку другої секції та сьомої, а можна буде зайти ще з зовнішньої сторони будинку.
Тільки в цих секціях, а в інших з двору.
Так, тільки в цих секціях. А в інших тільки з двору, так.
Так, тобто ця секція до кінця весни ви хочете закінчити, це до кінця року чи це ще наступний рік?
Це на 24 рік. Конкретних навіть не можемо сказати термінів.
Угу. Тобто взагалі важко сказати, коли повністю все буде закінчено, так?
Повністю, да. Бо спочатку ковід ми почали будівництво в 2020 році, спочатку ковід нас трошки притормозив, зараз війна. Ну, ми з серпня місяця відновили будівництво частково. І ті, які підрядники могли будуватись, тобто вони були тут на місці, то продовжили будівництво. Ті, яких не було, відповідно, почали пізніше, але потім почались проблеми зі світлом і теж.
Ось так наразі виглядає перша черга. Фасади виглядають уже, в принципі, готовими. Є навіть щитки для кондиціонерів тут передбачені. Вікна такого чорного графітового кольору рами, що мені завжди подобається. Є навіть елементи вставок ніби під клінкер. Це, я так розумію, штукатурка, да? Така, типа, імітація під цеглу.
Так.
Угу. А от в нижній частині, там, де комерційні приміщення, там уже справжній.
Клінкер так само.
Чи теж імітація?
Ні, клінкер. Да, бачите, там такий куточок виходить, і продовження буде потім. <laughs>
Так, ні, ну тут я до того, що тут схоже на справжній клінкер, а там справжній, бо виглядає ніби штукатурка просто пофарбована, ні?
А, і там так само справжній клінкер. Так. Ні. Так само, просто що іншої фактури.
Ага, ну добре. Просто здалеку я не дуже розібрався. Мені подобаються кольори фасаду. В принципі, дизайн доволі стриманий, дорослий, ну не те, як ото розмальовують часто різнокольоровими фарбами. Ну добре, ми йдемо на будівництво.
По інфраструктурі в нас школа зразу через дорогу, це друга школа міста Вишневого, і дитячий садок так само через дорогу. Прямо біля будівництва частний садок у нас, магазин «Фора», і от вже центр ми звідси можемо бачити.
Там центральний парк теж через дорогу фактично.
Так,
Ну, самий центр, вся інфраструктура тут. Так, як ми й казали, перші поверхи – це комерційні приміщення, в деяких місцях вони двоповерхові, в деяких одноповерхові, і вони так, ну, вони йдуть не в один рівень з фасадом, а якби виступають трошечки за фасад.
з будинком виступають, так.
Там зверху не планується ніяких терас для мешканців.
Ні, багато мешканців питались, але по плану, по проєкту не погодили нам ці тераси і, власне, не буде їх. Тут в нас буде виїзд та заїзд в паркінг перший.
Так, ось підземний паркінг, теж як обіцяли, так і будується він. Тут він буде просто такий відкритого типу, Без якихось боксів чи будуть?
Ні, без боксів, да, відкритого типу. Тобто тут окремі є такі паркомісця, і все решта буде прям по підстилобатам, тобто відкритого, закритого тут не буде нічого.
І будуть ліфти, які прямо в паркінг спускають мешканців.
Так, ліфт, власне, тут у нас лестниця на вихід на удвір, з двору можна в під'їзд, і тут у нас до ліфта прохід, відповідно.
А що, ліфти вже встановлені?
Так, звичайно, ліфти Мецуї, це підрядник Mitsubishi, а робляться в Китаї.
Угу. Угу, так, я знайомий. Просто ви кажете, звичайно. Насправді не завжди. Буває теж уже доволі готові будинки, а ліфтів ще немає. А тут.
Власне, вентиляційне. Тут все вже підготовлено. Біля кожного паркового місця своя така витяжка йде окремо.
Угу.
Кладові приміщення, да? Хочемо подивитися.
Ну так, давайте. Так, тут вода можна.
Ага. Трошки, трошки, да.
Ага.
Власне, щоб далеко не ходити.
Завжди кажу, що так, кладові приміщення — це дуже добре для мешканців, це зручно тримати тут всякий мотлах, а не займати квартиру. Ну і бачите, їх тут доволі багато, так? Бо як в співвідношенні до квартир тут.
Так. Да, у нас 520 квартир заплановано повністю в всьому комплексі. І біля 500 кладових приміщень, якщо там по проекту нічого не буде змінюватися.
Угу, тобто майже кожному буде комора. Майже кожному бажаючому.
Тільки мешканці в нас можуть купляти і машиномісця, і кладові приміщення, тому що на рахунок машиномісць нас місцеві <laughs> люди вже штурмували, щоб ми продавали не тільки мешканцям.
Нічого собі.
<laughs> Да, в Вишневому є така проблема. Так, ну ми можемо вийти, в принципі, тут. Ці вихід з ліфта, і тут, власне, вихід на удвір буде.
Так, ось це буде двір внутрішній, він знаходиться фактично на даху паркінга, тому ми можемо зрозуміти, що будуть вентиляційні шахти стирчать, як це завжди буває, і що супер великої рослинності тут не вдасться висадити якісь дерева великі.
Ну, дивіться, бачите, ми зараз на рівні.
Так.
По рівень під'їзду буде насип, тобто якісь кущі, маленькі дерева точно будуть.
Ні, звичайно, я на це сподіваюся, але я просто кажу, що прям великих дерев тут навряд чи буде.
<laughs> Ну да.
Кущики, якісь декоративні дерева. І з внутрішнього боку фасад виглядає ось таким чином. Теж доволі симпатично. По технології це монолітний каркасний будинок. Бачите, скільки багато моноліту і фактично стіни зовнішні вже із газоблоку. Там 200 чи 300, скільки там товщина.
Зовнішня стіна 300, міжквартирне 250.
Угу.
Утеплення мінеральна вата 100 мм, Комерційні приміщення 100 мм пінопласт.
Ага, так, ось ми тут можемо побачити, що нижня частина пінопласта, ось зверху мінеральна вата і далі штукатурка.
Утеплення.
Ну, мені подобається, як виглядає цей комплекс. Навіть якісь декоративно от намалювали такі на штукатурці рисочки, що вже додає інтересності фасаду. Ну і засклені лоджії, так, в усіх квартирах.
Так. Обов'язково.
Відкритих немає.
Відкритих немає. Планували, але змінили план. Там мали бути передостанні поверхи в другій черзі. Змінили планування, тому що, ну, невигідно. <laughs> Не знаю, чи це варто. <laughs>
Ні, та що, варто, звичайно, а що? Ми ж розуміємо, що забудовник – це не благодійник, і якби він в першу чергу планує заробити гроші. От. Просто я й кажу, що от як кажуть, чому забудовник не робить підземний паркінг? Я кажу, а ви їх купуєте? От будете купувати, забудовник з задоволенням набудує вам паркомісць хоч 3 рівня.
Ну да, насправді підземний паркінг
Але ж люди кажуть, що дорого і не будемо купувати.
дуже дорогий.
Ось ящик від ліфта, підтвердження слів Міцуї. До теми клінкера я тут знайшов шматочок, щоб ми побачили, що тут дійсно використовується ось такі от, така от клінкерна цеглочка. Так, наразі приміщення загального користування в такому стані. Штукатурка сірого кольору, на підлозі теж сіра плитка.
Тут двох видів штукатурка: світла і темна, тобто тут контраст іде.
Ага, просто без освітлення так не сильно видна різниця.
Власне, це в нас перша секція, 9 квартир на поверсі. Вони поділені на два коридорчики, так би мовити. З одної сторони 5 квартир, з іншої 4 квартири. Один ліфт, так як 9-поверхове приміщення, має бути один ліфт вантажний до 1000 кг. А друга секція, там, де в нас 11 поверхів, там два ліфта, вантажний та пасажирський. Більше 9 поверхів має бути.
Двері вже встановлені. Що це за двері?
Дніпро, фірма з Дніпра. Це середній сегмент, тобто вони не консервна банка, ну і не броньовані, такі, що аж занадто.
Ну так.
Вони такі середнього класу двері, в принципі.
Це двокімнатна квартира.
Так, це двохкімнатна квартира, 72 квадратних метри. Вона йде двостороння, схід-захід вікна.
Висота стелі в квартирах.
Вікна. Від стяжки до потолка виходить 2,70, там трошки більше 2,73.
Люди дуже не люблять, коли немає ще якоїсь бетонної перемички, що вікна фактично впираються в стелю. Ну там робиться, бачите, відступ такий, щоб можна було робити стелю якусь там натяжну чи гіпсокартонну, щоб потім відкривалось так.
Ну да, це спеціально закладні.
Але, ну так, ну тобто тут є певна відстань, але людям таке не дуже подобається все одно. Види на ось стадіон шкільний. Угу. І корзина під кондиціонер. А виводи під конденсат там якісь передбачені чи ні?
Ні, у нас буде. Я ще, чесно кажучи, не знаю, як там управляюча компанія, але планували, щоб не було трубок на звисаючих з кондиціонерів, то до санвузла. У нас тут передбачено два санвузла, один.
Ага.
В двохкімнатних квартирах по проєкту два санвузла, туалет, власне, і ванна.
Санвузли у вас зі стяжкою, здаються. Чи це? Ну да. Чи це вже хтось?
По бажанню, ні, тут же люди собі замовили, скоріше за все, теплу підлогу в санвузлах і попросили залити зразу.
Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. А що можна ще у вас попросити зробити за додаткову плату?
Електрика, сантехніка, штукатурку наразі не робимо, тому що немає як сушити без електрики, дуже це небезпечно, тому що може потріскатись. Власне, а так по проекту клієнтів роблять хлопці електрику, сантехніку по бажанню.
Але здаєте ви, значить, як?
Вхідні двері, як ви вже побачили, стяжка цементно-піщана, напівсуха, вона рахується по проєкту. Газовий котел,
Так, входить, да, в комплектацію.
підключення буде за рахунок вже власників, просто встановлюється. Ну, лічильники, вода, електрика, газ, звичайно. Балкони, лоджії з килимом, як ви вже теж побачили.
Опалення.
Опалення через газовий котел, радіатори будуть встановлені, да, якраз зараз почали вже встановлювати хлопці в цій секції безпосередньо.
Тобто радіатори ви встановлюєте, так? Так, вікна Рехау бачимо. І ось, будь ласка, вам ще лоджія закрита. І види будуть тут на внутрішній двір. По комунікаціям опалення індивідуальне, я так розумію. Плити газові теж плануються.
Так як будинок газифікований, всюди, крім 11-го поверху, друга секція, друга і сьома, відповідно, буде, там буде електро. По нормам також.
А чому так?
По нормам неможливо, без додаткових вкладань грошей, я так зрозумію, комусь.
Ясно. Так, і водопостачання, каналізація міські, центральні.
Міська, да, вони вже підключені, ну, каналізація підключення, міську воду ще не підключали, її тільки пробрили, зробили, але підключення там не займає багато часу, просто зараз не ті погодні умови, я так зрозумів. І треба відключати деякі житлові будинки, щоб підключитися.
А по електроенергії скільки тут закладали кіловат?
5 кВт на квартиру, що одно, що двохкімнатне без різниці.
Угу.
Ну, так як будинок газифікований, 5 кВт, в принципі, має бути достатньо.
Я ще читав, що у вас тут планувалась у всякому разі якась артезіанська скважина.
Скважина, так, воно мала за межами комплексу, там у нас такий є апендицит, і там планувалась артезіанська скважина, так.
Ну, ще планується?
Наразі не можу вам сказати, тому що будівництво, бачите, моноліт не лється, і І тут важко щось планувати. Ну, в принципі, не відмовлялись від тої ідеї ще, наскільки я знаю.
Ясно. Ну, це вже таке, це дрібниця, <laughs> головне добудувати комплекс.
Ну, це все одно дрібниця, але приємно для людей була би.
Ну, так. Я так розумію, що ось це все площа, так, вашого комплексу.
Так.
Там, де той кран стоїть, це буде протилежний куток.
О, там, да, там до війни почали. До війни почали там сваї вже робити на третю чергу. І, власне, зараз поки що не робимо. Там не продалось. Мали бути продажі перед війною. Не встигли підписати договори. І, власне, поки що заморозили. Пріоритет перша черга, друга зараз у нас кладка йде, моноліт поки що не льємо до...
Ну, двір тут такий великий візуально, навіть протилежні секції, вони дуже далеко знаходяться.
Ну, тут біля 120 метрів, якщо я не помиляюсь, від секції до секції. Туди буде біля 90 метрів.
Так що це до тих, хто переживає і не любить вікна-вікна, і там закриті двори колодязі, тут якби такого відчуття, мені здається, не буде. Тут і перемінна висотність, і самі будинки невисокі, і відстані великі.
Перемінна відсутність. Тут спеціально дві секції зробили, 7 поверхів, щоб була інсталяція, тому що південна сторона, і щоб сонечко попадало у двір. І, власне, які секції будуть третя, четверта черга, щоб їм там на перші поверхи теж сонечко могло хоч деколи попадати.
Так, а скажіть тоді, у вас в продажі є квартири зараз і тут, і тут, чи тут уже все продано?
Є в першій черзі залишились у нас пару двохкімнатних квартир від 63 квадратних метрів до 76 квадратних метрів. І однокімнатні квартири від 64 квадратних метрів, дуже великі, але дуже хороші по плануванню, двохсторонні.
А у вас тут тільки одно- і двокімнатні, чи є і трьох?
Одно- і двохкімнатні, трьохкімнатні у нас в другій черзі, в першій черзі не було, в другій черзі, але вже всі продані трьохкімнатні квартири. Також залишились однокімнатні, небагато, і двохкімнатних достатньо, в принципі.
Ціна різна, от перша, друга секція, так.
Перша, друга черга, так, ціна відрізняється, відповідно, ближче здача, дорожча вартість. В першій черзі в нас від 37 800 гривень за квадратний метр до 38 500, уже в залежності від планування площі поверху.
А в другій?
В другій черзі двохкімнатні квартири від 31,5 тисячі до 32,5 і однокімнатні від 33 800 до 34 500, теж в залежності від планування і площі.
І є у вас якісь умови там розтермінування?
Розтермінування можливо від забудовника, розтермінування можливо до 2 років з першим внеском від 50 до 70% і може бути на рік або на 2. Також від умов розтермінування буде залежати вартість здорожчання квартири. Тобто, чим менше сроки і більше перший внесок, тим, відповідно, дешевше або навпаки.
Паркомісця вже продаються чи ще?
Так, паркомісця продаються і в першій, і в другій черзі. Машинне місце коштує 15 тисяч доларів, або є так звані сімейні Машини місця, машина за машиною, паркомісця. Їхня вартість 22,5, тобто півтора, грубо кажучи, місця від такої вартості. Кладові приміщення по 15, перепрошую, по 19 550 гривень. До війни були по 15 за метр, за метр.
Це за метр чи за саме кладове? Угу.
За метр. Але вони облаштовані повністю. Там і вентиляція окремо йде в кожне кладове приміщення окремо своє для пожаротушіння. Не знаю, як це правильно сказати, ртутний датчик, тобто коли полум'я, і датчик лопається, і вода починає, і в кожному окремо. І також в вентиляційній трубі на кожне кладове приміщення окремий клапан стоїть, тобто якщо відчуває якесь задимлення, перекривається повітря повністю, і кожна буде <laughs> гаснути окремо, тобто там вклалися.
Кладовки нафаршировані.
Да.
Доїхати від ЖК Wellspring до центра Києва в ранкову годину пік на автомобілі можна за час від 35 хвилин до 1 години і 10 хвилин. Це трошки більше 18 кілометрів. Як бачите, є невеличкі ущільнення трафіку вже в самому Вишневому, далі на виїзді через Софіївську Борщагівку. Ну, є варіант ще ось цей, але тут ще більший трафік, тому треба завжди обирати найкращий. Ну, от в даний момент це ось цей, через кільцеву дорогу і далі по проспекту Леся Курбаса. Якщо їхати громадським транспортом, то є варіант найкращий, найшвидший дійти пішки до станції Вишнева, сісти на електричку і спокійно собі по прямій доїхати до Вокзальної, далі на метро. Таким чином 40 хвилин і ніяких заторів.
То які в мене враження? Ну, я вам чесно скажу, позитивні, переважно позитивні. Комплекс дійсно непоганий, сам проєкт грамотний, дорослий. Так, це не якийсь там бізнес-люкс клас, він комфорт-клас, і, на мій погляд, він відповідає своєму класу. Мені подобається сама концепція, що це така різноповерхові будинки, які утворюють собою квартал, які мають внутрішній двір без автомобілів. Будинок має підземний паркінг, підземні комори. Візуально будинки виглядають дуже класно. Такі привабливі кольори фасадів, дорослі кольори. Є корзини під кондиціонери, є чорні рами, все засклено. Хоч я люблю, коли є і відкриті балкони, але в даному випадку прийнято таке рішення, і це краще, ніж незасклений комплекс, якому потім починають колхозити і склити, що попало. Індивідуальне опалення на сьогоднішній день це теж плюс, на мій погляд. Центральні комунікації, все має бути ніби добре.
Комерційні приміщення на перших поверхах, причому доволі великі для різного роду комерції, можуть бути і супермаркет, якісь, можливо, навіть спортивні зальчики, ну і, звичайно, всякі кав'ярні, ресторани і так далі. От, враховуючи те, що будинки знаходяться в центрі Вишневого, я думаю, що ця комерція буде користуватися тут попитом. По технологіям будівництва монолітні будинки з газоблоком, утеплення, мінеральна вата, в принципі, нормальна технологія як для комфорт-класу. Має бути і тепло, і прохолодно влітку. Ну, коротше, в принципі, у мене так особливо і нема до чого причепитися. Єдине, що це, звичайно, терміни здачі. Ну, я впевнений, що є багато незадоволених інвесторів, які зараз скажуть, ми вже так довго чекаємо, нам обіцяли, нам обіцяли. Ну, я розумію, що всі хочуть виконати обіцянки, але є певні об'єктивні обставини. Ковід, війна, в зв'язку з чим, ну, багато забудовників не можуть виконати обіцянки, і це теж цей випадок. Тому я думаю, що його ще будуть доволі довго добудовувати, і першим мешканцям перших секцій доведеться жити фактично на будівництві. Але коли комплекс завершиться, ми, звичайно, спробуємо потім ще раз тут побувати і порівняти з тим, що обіцяв забудовник і що він зробив. Але наразі все виглядає дуже достойно. Мені подобається. Пишіть свої враження, як вам цей комплекс, що сподобалось, що не сподобалось. Також підтримайте це відео, якщо воно вам було корисним, своїм лайком, коментарем. Можете підтримати мене на Патреоні, якщо у вас є така можливість. Лінк є в описі під відео. Також TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, всюди можете підписуватись. І це теж певна підтримка. Я вдячний всім вам за те, що дивитеся, за те, що вірите в нашу країну, в нашу перемогу, на те, що ми маємо будувати далі, і все у нас буде добре, правда? Так що на цій позитивній ноті побачимося в наступному відео. Пишіть, до речі, які комплекси вам ще цікаві тут чи в інших містах, і я спробую там теж побувати. На цьому в мене все. Бувайте!